Жовтень, щедрий на барви осінні, День учителя, свято ж яке. Освітянській дружній родині студентство дарує вітання палке.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкращим в світі рідний автотранспортний коледж.
Коледж наш – дім, де надія живе, де вколо зерно проростає, тут руки надійно тримають тебе, викладач тут тебе зустрічає.
Вчить нас дружбу, чесність цінувати, працювати і добро творити, старше покоління поважати, Україну матінку любити.
Учителю, раднику та дружбу, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Любі наші викладачі, бажаємо вам дружного колективу, процвітання і доброту, вдячної оцінки за труди та щоденну відповідальність, легкості і мудрості в прийнятті рішень.
Thank you for making learning joy. Wishing you happiness and success.
Нехай нагородою служать посмішки студентів. Нехай завжди вас пам'ятають випускники, які стали гідними людьми. Сил, терпіння, підтримки, інновацій.
I wish you grateful students and bright moments in life.
Нехай у вашому житті розпускаються квіти, добром постійно будуть наповнені серця, увагою, терпіння, сили, життєвої енергії без кінця.
Keep exploring and spreading knowledge.
Бажаю з ентузіазмом виконувати свою роботу, пишатись обраною професією та не забувати, що вчитель – це покликання, місія, надбання. Радуйте і бережіть себе.
I wish you happiness, health and bundles, creative growth.
Від імені ваших студентів бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, а також, щоб у ваших родинах завжди панували тепло, радість та затишок.
I wish you realization of all your dreams.
Пам'ятайте, що без вас цей світ буде набагато гіршим, адже саме освітяни дають надію людству на подальший розвиток.
Our dear teachers, give us much knowledge that we will able to travel, know more about other countries and their life.
Thank you for your hard work.
Thank you for your understanding.
Thank you for your support, for everything. Happy Teachers' Day.